Та історія трапилася відносно давно. А може й не дуже. Непринципово. Важливо, що напередодні нового року. Була тепла, притепла зима. Така, що ні тобі сніжинки, а хочеться свята, хочеться ялинки. Тепер герої сюжету згадують все як казку, а тоді добряче дістали переляку. О яку гарну ялинку маємо. Бач, і що, на базарі відку знайшли? Хринтам! На базарі всі криві, все, йдемо додому. Ні-ні, все, додому ні. Ще одну ялиночку треба а взяти. А щоб дорогу відбити, знаєш. А дивіться, яка красива. Ну, а я куди вас привів? Але тепер, знаєш, що поставив дві. Зараз подивимося, яку на продаж, яку додому. Пішли в ліс за ялинкою до хати, бо мала бути жива ялинка, бо той хотів, той хотів, щоб пахло хвою. Знизу рубай, знизу. В землю. Ова. А! Що сталося? А А супер б! То хто? Рісник? То по гринці, по-моєму. <пл> а та вони нас окружають Інструмент! <пл> У ліки кидай! Я, здаю! Я здаюся! Квадроцикли, е машина, не небобід, фірмова якась, купа людей, О військові, не військові, є прикордонки. Чесно, були проблеми якісь е, з е, хребтом. Мені, він мені як руку скрутив, то мені щось як хрустнуло, аж легше на очі стало. Я ж, я, я ж ліпше бачити почав. Я більше так не буду, я не буду більше, Пробачте мене! пробачте мене, я більше не буду, то не я! Я тільки собі інших ніонічу продавати. Ми з війна не уявляли, що і 200 метрів до кордону з Польщею. Не бейте, я вас дуже прошу, Не бейте. Не бейте, а ти. Дуже... Дійсь мовчи, без адвоката, нічого не кажи. Не бейте, тільки чесно. Юлька не можна бити винці. Сі... Піши в ліжку вечором. А які погранці наші машини гарні мають. Маші ялинку вже ялинка. Нас пов'язали і привезли десь там, де їхній штаб, і завели в кабінет. Зразу розказали. За злісну непокору, тобто це стаття 175-10. Ви отримуєте адмінарешт терміном на 15 діб. Зараз снігу немає, я собі трошки хотів, тому воно бруньку пустило, знаєте? Потепліше стало. Я то, -то так у мене зніслаю, що цукром заливаю, трохи спирту і мені легше на серці. Я взагалі від собаків тікав. Там собака була, мене чуть не покусала. Я взагалі боюся, мені сказали, що я алергік з дитинства і, і ага. це. я боявся, що мене вкусу, я буду мати сказ. Я всю вину взяв на себе. Дід, я би ту бороду вже постриг. бо то я, я, я вам говорю, то, то він мене спонукав. Я де знав, що прикордонна зону. Я тебе точно не підставив. Тебе тоже. Але казали мені, що ти десь на коліна падав. Обов'язково буде повідомлено ваших найближчих родичів, а також буде відіслано на вашу сіряду лист ганьби, який буде зачитаний обов'язково в неділю при службі Божої церкви. Всі люди будуть знати, який ви створили вчинок. Я вам зараз всю правду розкажу. Я сі колю. Я сі зараз розколю, як горіх. Хочете, я на коліно впаду? Не треба нічого ставати. Я, я став на коліна, щоб мені більше повірили. То все Лесяк, то не я. Лесяк на нас намов е, виробити ялинку. Ми вирішили, щоб в хаті було е, пахло тим. так? Чого ми туди пішли? Ми там колись гриби збирали. Ми маємо ялинку, пластмасу, але вона стара. Але то все Лесик, бо Лесик, що хотів. Він ще хотів другу ялинку і продати. Я не з ним. Чи то я рахую, що ми разом були. Давайте як домовимося домовимо якось. То Лесик винуватий, то не я. То Лесика треба садити, і з Лесика треба гроші. Ви не можете відпустити. і Не кажіть, і я вам все розкажу, я все на нього накапаю. Здали наші герої один одного з патрахами: штраф і 15 діб арешту. Таке покарання згідно чинного законодавства. Та чуда напередодні нового року завжди трапляються. Прикордонники зважили на каїття зіркових викрадачів ялинок і винесли вердикт. Ах так, давайте. День роботи на кордоні. А там роздали, Не солодку, роздали завдання. Насику своє, мені своє, Юліку своє. Маліпше мені попало. Діз. Мене наказали то, що я люблю. Не дали дубців, правда, прибирати. Ну, слухай, прибирати. Прибирав, правда, не дуже ретельно. І так, на швидкоруч. Лесик більше відвів душу, займаючись улюбленою справою. Думав, що дресирує, насправді розважав собак. Ну, то моє, пси, собаки то моє, я сам лесик песик знаєш. Так що вони мене чують на ню зразу відразу. Не до републіку, типу він тебе любить. Ти йому давав щось, що він їв і їв. Давав і таке давав. Ну. ну то Що тебе пес любить, що за то? Любить. Для Юліка прикордонники підготували справжній армійський вишкіл. Раз, два, раз, два, Ще десять раз. Але зрозумівши, що ну не його, ну не виходить, знайшли герої заняття по можливостях. О, так краще. юбилю свою жінцю Мо, моя мама вже мене безсерйозно побачила на кордоні, що я так все це припускаю дорослим так? позбиралися мегапопулярні хто ще й що щасливої дороги Дякую! Якщо чесно, на кордоні витримати де вітер гуляє швик-швик. Я не знаю, як не витримають. А там, якщо мені можна мати, просто капець. Йо, п'ять автобусів, я псові. Чарки, як чарки тебе звати. Чуєш, вони думали, що вони мені наказують? Та я ж всі люблю, боженько, ходи сюди. У мене мій вівчур є, знаєш, його звати Норд. І він шарить так, що капець. На, іди сюди. дивіться, то Юлік. То не Юлік. Та дивіться, то Юлік. У нас таких прикордонників та, нема. Та, то йдемо подивимося. Алло, де по фарбі? Та, та, ти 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 Юлік, ти Юлік. Ні, я Назар. Юлік, та я Фарбі. Хто такий Юлік? Я не знаю взагалі ніякого Юліка. Мене нема. Та я то не та, я Фарбі. Я себе не знаю. Я думаю, що Юліка відправили саме гірше через те, що замітати там, де є люди і можуть пізнати. було а... Прикордонники думають, а перевіримо його на порядність. Добрий день ваші документи. Скільки будь ласка. 20 гривень. І я собі раз думав, о, пішло, поїхало. Третя машина 20 гривень. Єс, yes. перші гроші заробив. Чи брат? Та де То просто люди дали, то вони хочуть, вони просто... то не корупція. Брати, не брат. Та просто люди хотіли мені подарувати, що, що, що не брати. Та брати, ясно, що брати. Чи не брати? Не брати, то підстава. Я. Алло, то я перший. Дзвізя, будь ласка, дайте мені начальників з начальників. Коштико мене хочуть підставити, мені паспорт положили 20 гривень. Що робити? Я хочу віддавати. Люди, в мене руки чисті і... Нема чого мною маніпулювати! Я в тюрму не піду! Паня мене чи ні! Але я ті гроші взяв і потім почав витирати. Я, а як би підставили? І то вже не 15 суток, а то вже мінімум три роки. Корупція. Я зразу на рацію самого головного набираю, кажу, повторюй на яму, на яму, на яму розкрутити йому болотників, все, що він сам то три години скручував. І в нього будемо не підставляти, казав. Здавалося б, от кому пощастило, так це Лесику. Улюблене діло, мрія дитинства. Лесик професійний кінолог і на тобі. Колись ви кінь копне і стане на грудну клітку і пес вжере. Я тобі завжди кажу. І що було? Арчі. Всіх приручив, тебе не приручу. то то мені підділили. Арчі! Ходи, Арчі. Тим часом в дзіддя на пункті пропуску ой, нічого не встигає. Ой, що то буде? Всі на свята кудись і звідки їдуть, на кордоні аншлаг. Я вам нині то наплутаю. Та хай може якусь люд, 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 людина дадуть, якось розуміє, що вони не посадили. Я можу збирати, але я там теж не можу так довго сидіти. Вітер дує, я повинен буду мати ніч мені навчав. Дайте мені якусь ліпшу роботу. Я не вмію такого робити. Посадили мене за комп'ютер. Паспорти, люди нервують, черга сі зібрали. Вони почали там нити, вузникати. Що рухатися? Та я перший день. А ви ліпше б заколідували ліпше. Звідси зараз новий рік світа йдуть, повторіть коліду. Люди вийшли і повторили і заспівали зі мною і заколідували зі мною. Бог ся рождає! Та ж вам може знати. Ісус мо ім'я Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть трясеться, косим смутно паситься. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Же. А ну він чуєте? він чую, він чую запахом. Сі, всі посіває, що до я тут приймаю. Зараз я буду видавати паспорти. Чекайте трохи. Люди дуже гарно е -е, реагували і не побачили. І в нас зразу зав'язалася дружба. Така дружба, що до пізнього вечора разом жартували, працювали, не щулися як робочі години плавно перейшли в хвилини, лічені хвилини до Нового року. За день ми привикли так до них, що ми вже навіть не хотіли їх залишати. Старий рік винає, новий наступає, Христос рождає! Він бажаю всім прикордонникам України міцного здоров'я, всього найкращого І в новому році, щоб ви мали фантастичне майбутнє. З Новим роком! Вісточне рождає! Славити його! Все, вони мої друзі. Казка той сюжет чи правда, то вже думайте самі. Але то, що дружба щира між зірковими героями і зеленими беретами надовго зав'язалася, то факт.